Мир вам, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Показуємо ми третю серію вже. Оце відро можна прийняти цієї серії по котельні. Котел Борца. Як ми там привозили, робили, десь трошки є на двох відео. Система заповнена, система готова до вживання. Турбулізатори ми виняли. Турбулізатори виняли для першого запуску. Не знаю, як ми запалимо влітку, влітку на вулиці. Майже вже дрова є. Сосна, оця сосна має файно горіти. На вулиці спека, дуже велика спека, біля тридцяти градусів. Тут прохолодно в будинку. Будинок із сорокасантиметрового чотириста міліметрів блок. Він такий, що не, не, сонце його не пропікає. Сонце його не пропікає, так прохолодно, свіженько. Котел холодний. Ну, на котлові не видно. Та на котлові конденсат на трубах. Тут менше видно конденсат по трубах, а тут більше. Бачите, такий конденсат по трубах. І в котлові буде такий конденсат. Тобто ми тільки запалюємо. Воно, по-перше, так зараз, напевно, немає тяги. А тільки запалюємо, буде, воно все буде конденсувати. Це буде трошки проблема. Нічого, якось розпалимо і покажемо, що у нас вийшло із того всього. Так, кинули ми на розпал трохи дров соснових. І головне, бачите, щоб не перекритий. Оце вікно не перекрите, щоб туди проходило. І є в нас такий файний, файний розпалювач є такий. Це з деревно. Що він там шумить, хлопець? Деревної шерсті. Ну, бачите, як прикрили, прикріпили поки скотчем цей лючок. Це така перевіз для очистки внизу димохода, щоб не, не, не було звідти підсосу. Оце парафін, е, про, ну, якби е, стружка дерев'яна, пропітана парафіном. Я показував на одному відео, можна купляти не отак, в таких пакетиках, а не кондиція продається цілими мішками, люди продають. Получається набагато дешевше. І давайте ми все ж таки, напевно, напевно, ми положимо перший канал, бо я не знаю, яка тяга є чи немає тяги. Літом, літом отак треба страхуватися. Сюди ложити. І перш тут запалимо, щоб воно потягнуло. Так, запалили, і ну йде туди, в димохід. Не в будиночок. І тепло йде воно. Створює якусь, якийсь нам зразу прогріває димохода, бо тут воно не встигає забрати, бо поки що ми запалимо знизу, поки воно все пройде, отак його не, не тамуємо, бо якщо затамуємо, то... О, є тяга. Даємо звідси підсос. Якби якщо затамуємо, воно погасне і буде тільки дим воно робить нам. Потрошки, бачите, ми димохода гріємо. Димохода гріємо, створюємо тягу.
Це сосна, вона має горіти файно. От оберіть собі на, на замітку, як розпалити літом. Як розпалити літом. Воно, розумієте, коли димохід нагріється, часто створиться, однією рукою не, не виходить мені. Ні. Так, ну і палимо знизу. Зверху там горить. Горить, створює тягу. І запалили ми знизу. Що там воно? О, бачите, воно горить і створює нам тягу. Давайте ми це закриємо, хай воно сюди звідси тягне. Поки що дим йде туди. Не знаю, що воно буде. Ну, бачите, це сосна, вона сухенька, вона дуже, дуже швидко хапає, та й ще щось таке, як то гуде тягає, так?
Вітер подуває.
Може, вітер на вулиці. По-перше, будинок два поверхи, високий димохід, це теж, теж нам, як то кажуть, плюс. Але все одно на вулиці, кажу, жара, а тут холодно. Треба з обережністю це робити діло. Отак от для розпалу ми залишаємо. Щоб не наповнити. Ці двері сильно відкриті, воно слабше роздуває. Так, як прикрити двері, воно краще розгоряється. Можна цим регулятором, регулятором відкрити більше. Це пошпише ми налаштуємо. Ну, типу горить. Ну, це розпалювач хороший, він дає багато вогню такого без диму. Не якось там тління, чадіння, просто дає багато вогню, висока температура. З деревної шерсті. От написали. <laughs> Вгадуй, що таке. Вгадуй, що таке. Бачимо парафін. Але якийсь не такий парафін, правда? Ну там той, що ми брали, той теж там класно. Бачите, скільки там вогню зразу. Там вогню дуже багато. І висока температура, вона швидко загоряється, створює тепло і, і утворюється тяга. Коли вже, ну, коли буде тепло димоходові, бачите, тут воно ще, ще теж створює тепло. Коли тепло буде в димоходові, то вже воно тоді проблем не буде. Дивимося зразу про розпаль димохід. Диму, звичайно, на розпалі завжди багато. О, вже трошки-трошки то починає він підніматися. А то так стелиться по даху, і бачите, там, не знаю, чи видно на відео, аж по даху аж туди вниз опускається. Начебто і сонце, бачите, яке ясне сонце. І тепло, а дим стелиться, стелиться. Дуже холодний, дуже холодний. Розумієте, котел. Та воно як він по даху, бачите, як іде, котиться по даху. От не можна на камері так передати, як, як вживу. Він там нижче за будиночок падає. Отам нижче за будиночок падає він.
Дуже холодний. Забирай котел на себе, все холодне, все зараз конденсатові. Але вже, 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 вже починає, якби, бачите, бачите, як трошки, трошки підніметься сосна. І воно ще тільки починає горіти. Ще там такої тяги якби немає. Ну, але процес пішов. О, <clears throat> дивіться, ми тільки вийшли на вулицю, то вже все гуде. Це, це треба далі закривати. О, о, відчувається, що тяга. Можна було й турбулізатора додати. Ще й тут гаряче. Вже ця гаряча, вже димохід зараз буде гаряче. Вже тяги. О, вже димохід руку не можна тримати. Тягу хоче відбавляй.
Добавь.
Буквально якісь три хвилини пройшло, вже тут бачимо двадцять, двадцять три градуси. Процес пішов. Аж двіхтить. Чути, яка тяга. Під час консиліуму вирішили ми додати один турбулізатор. Тяги тут дуже багато. Ну, все одно при першому розпалі, добре, що ми не додали. Всі прикриті двадцята. Тільки повністю закривай, бо щоб не затамувало, щоб трошки менше було, але щоб, щоб воно горіло. Ну, бачите, сюди нічого не виходить. Тяга хороша. Все мокре, все конденсатові. Ставимо, ставимо один турбулізатор поки що. Все закривай, бо тут диму зараз буде знову. Закривай, закривай, давай.
Крутити його.
Давай. Цяпочку?
Тобі воздух.
А, як він буде закручувати? Хай хай нам прогорить, що воно не все, все в конденсат, все, все двадцять градусів. О, включився котловий насос. Включився котловий насосик. Пішов розгін по малому колу. Піднімається температурка потрошки. Ну, ще воно, бачите, ми, тільки почало горіти, ми його тим турбулізатором збили. Збили все гориво. О, знову починає горіти. Знову починає розгорятися. Загорілося воно у нас добре. Підкинули турбулізатора, думаю, що він турбулізатор не завадить. І вже ми сміло докидаємо дрова, бо вже димохід прогрітий. О, то Влад вже наносив дров, повний котел буде. Ну, давай повного. Повного, давай, раз так. Дрова різний калібр, все сосна. Сосна швидко жене. Пан Руслан на Київщині любить сосну, сосною палити. Він попробував дубом, дуб любить довос, довосохнути його треба. Бо якщо дуб недосушений, дуб, бук, люба порода, граб, якщо він недосушений, краще, тоді вже краще сосною, бо сосна, вона швидко наганяє, так їй трошки більше йде, з її нема жару. Нам треба швидко нагнати, щоб закладаємо багато, щоб нагріти бочку донизу бажано. Так, Хватить йому. Не треба боятися цього котла ложити повну, бо це не вгору горить. Дивіться, це напівшахтний, напівшахтний котел, практично як шахтничок. Що там у нас щось завісло? Недобре положили, так? Да? А ну сюди його. В принципі, хай лежить, все, хватить йому. Це напівшахтничок, не треба боятися, це вам не крону, що його не можна ложити повного. А воно там під низом, бачите, воно там собі горить знизу. І біди немає, і диму немає. І, до речі, турбулізатор стоїть. Це говорить про те, що димохід тут, ну, солідненька висота. Головне його обережненько, правильненько розпалити. Горіння там є. Дрова тут лежать собі. Закрили після того. І зразу, щоб він не тамувався, швиденько даємо тут на повне до упора. І все, і пішло наше горіння. Ну, після тої порції свіжих дров зразу піде з димохода більше диму. Потім воно прогорить, дим має або майже зникнути, або зникнути. Ну, з турбулізатором трошки більше димлять ці котли, це вже переконано. Пройшло десь приблизно двадцять п'ять хвилин від моменту розпалювання. Ще котел не війшов в такий повноцінний режим. Ну, ви бачите, закинули свіжу порцію дров. Свіжу порцію дров. Ми можемо так заглянути на ходу. Побачити дрова. Бачите, вони тут лежать тут. Але так, бачите, дим буде виходити, якщо повний котел, його не треба відкривати. Або треба відкривати, як ми розказували. В принципі, повний котел ніколи відкривати не треба. Будь-який. Бачимо, температурку ще набирає. Ще набирає на звороточці в нас. На звороточці в нас тримає стабільненько п'ятдесят п'ять. Оце, оце як швейцарський годинник, щоб ці клапана працюють. Це ми, вони, зато ми їх любимо. Зато ми їх любимо. Дивіться, нічого ніде не дьорається. Це ідеально. Ідеально. Трошечки розкажемо, як воно працює. Ну, термометр, манометр, це понятно. Поставили ми ще на мале коло розповітрювач. Взагалі тут деталі купувалися на так звану нову схему, як я казав. Коли насос ставиться на подачі, потім ми все ж таки перейшли на цю схему. Ця схема більш адекватна. І був там куплений розповітрювач, тройничок, я вирішив все ж таки поставити, бо деколи бувало, що ми їздили людям потім доробляли. Воно інколи без його працює, але вже було закуплено, то думаю, вже за одне поставимо без проблем, щоб не було. На подачі трійничок, бачимо, перейшли на дюйм, це дуже хороше рішення, бо тут бачимо розширення, і воно сюди ніколи не тягне на мале коло повітря. Тут, якщо послухати, тут ні, не шелесне, нічого, взагалі беззвучно працює, розумієте? Ну, воно і має працювати беззвучно, але коли у нас е, перший запуск, і час від часу десь виходять бульки повітря із котла. Так і чути, коли виходять. Чому? Тому що вода, е, свіжа вода, ще в їй багато є розчинного, розчинного повітря. І воно, якщо виходить з котла, і воно може попасти сюди. Але в нашому випадку сюди не попадає, бо тут таке розширення, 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 потім перейшли на один дюйм, це дуже добре. Клапани від паразитної циркуляції, ну, зрозуміло, американочка, кран, це все як завжди.
Все як завжди. По звороточці, бачите, як гарненько вже я показував. Ну, мені подобається от ця звороточка, як вона тут вийшла. Не, не, не часто так виходить. Тут все в конденсатові. Все в конденсатові, за чого ми рекомендуємо догріти бочку донизу, щоб там воно, розумієте, бо той конденсат буде утворитися під утеплювачем. Дивіться, аж пливе тут. Аж пливе. Ця, ну, ця сторона, звичайно, сухесенька, бо це гаряча сторона. Все простенько. Кран, американочка. Е, Перелітковий клапан, це якщо світла немає, щоб йшло сюди. Таким способом, у нас в нашому випадку цей клапан закритий. Йде отак, через фільтр. Зворотній клапан про... Ой, зворотній клапан. <laughs> Трьохходовий клапан проти стрілочок. Тут це дуже... Ай, дуже холодне. А це, а це дуже гаряче. І воно змішує пропорції. Дивіться, як воно змішує. Тут ми поставили п'ятдесят п'ять. А тут воно тримає п'ятдесят п'ять. Питань немає. Котел, не знаю, чути. Чага достатньо. Я думаю, що більше його давити не треба. Ми один турбулізатор поставили, я думаю, що йому достатньо того турбулізатора. Більше я не став ставити. Ну і бачите, все в пилові так робили. Е, термоелементик тут, це термобалончик сюди притиснутий, зелений краник із котла. Проводочка робилася дистанційно, розказали, тут електрик місцевий розкинув, все підійшло. Дивіться, термостат, тільки там запасні провода залишилися, навіть ще й були запасні. Всі термостаточки, всі з'єднання зроблені. Там попередніх відео є собі в монтажній коробочці. Нам зробили спеціально таку цю блочка такого, там фаза і нуль. Ми взяли, Влад зробив з'єднання, тут все. Нічого зайвого собі стало на своє місце. Ну, це не, це не наше. Наше оце звідси йде, це на котельню. Це вже Влад робив ці всі провода, з'єднав. Ще залишилися, бачимо, запасні провода. Ще залишилися запасні. Так, вольта плюс тридцять процентів. Кому? Ладно. Однією рукою в мене не виходить. Однією рукою не виходить. З цим зрозуміло. Ця сторона, значить, дивимося. О, бачите, поки ми з вами говорили, температурочка пішла. Температурочка пішла і ще, ще вона не зупиняється. Тобто на звороточці стабільно п'ятдесят п'ять, але потужність котла росте. Це сімочка насос, як завжди, третє положення. На вихід із теплоакумулятора один дюйм. Єдине, що вони перетиснули утеплювач. Бачите, це, це мені не подобається. Оце, розумієте, мабуть, утеплювач буде сюди. Його не треба було більше, вони засильно стиснули, він сильно, сильно здавлений. Один дюйм пішов на колектор, поставили там крана, щоб можна було знімати на колектор. Е, із колектора один контур на батареї, перший, другий поверх. Ну, в основному це буде працювати другий поверх. Перший це десь треба швидко десь дати тепло, десь там літом трошки прогріти сиру погоду.
Десь швидко, десь будинок довго не опалювався. Ну, знаєте, бувають різні, різні періоди, треба швидко дати тепло, батареями буде набагато швидше, ніж підлогою. Але в основному вони будуть закриті, перший поверх, а перший поверх буде працювати на теплій підлозі. Тепла підлога аналогічний вузол підмісу, що, що е, тепла підлога, що батареї, різниці немає, тільки різниця в номіналах оцих термоголовочок. Тобто це до п'ятдесяти градусів. До речі, підлога вже, бачимо, зараз гріється. Підлога гріється. Зараз ми трошки додамо, щоб воно було відчутно. Щоб було відчутно. Ми чисто перевіряємо, зараз ми її вимкнемо, її не треба літом гріти. О, ще пішло тепленьке. Чисто для перевірки, як працює система, це тільки тест. Ми її вимкнемо, не будемо гріти ту підлогу, бо зараз жари і так вистачає. По вузли підмісу аналогічний кран, фільтр, трійничок, де змішуються потоки, насос, шісточка на друге положення, гільза з цим і з термометром, термоелемент. Це як завжди ми робимо. В принципі, нічого тут немає. Нічого немає нового, все як завжди. Вхід в гребіночку, тут вже бачимо, нічого немає, все тут. Це вже, ну, сто відсотків варіант. І звороточка вертається сюди. Обов'язково завжди ми ставимо через фільтр. Через фільтр, трьохходовий клапан розподільчий, розподіляє потоки туди і туди. Зворотній клапан обов'язково і кран. І тут ще стоїть розповітрювач, коли воно викине, щоб не, щоб тут не утворилося, бо тут не може повітря ніяк вийти, може утворитися така пробка. У цю звороточку впаяв Влад підпіточку із холодної води. Бачимо, сюди він заживився, знайшов таке місцечко. Акуратненько обійшов, обійшов, обійшов. Взагалі загальний вигляд, мені здається, що, що вдалося нам зробити. Бачимо, як Влад все повирівнював, хоча там і трійники були нерівні тому колекторі, хто бачив попереднє відео, але ми якось туди-сюди заставили його, як то кажуть, знайти своє місце. Холодна вода сюди пішла на підпіточку, і холодна вода йде лінія сюди, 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 сюди. Входить в цей трьохходовий клапан для підмісу гарячої води, до гарячої води, і входить у змійовичок. Холодна вода, там вибуховий клапан і розширений бачок. Накачали ми три бари туди тиску. Це для того, щоб він компенсував розширення води у змійовикові. На виході із змійовичка сюди пішло. Ну, цей кран завжди має бути закритий, це тільки резервний, аварійний кран, раптом це зніметься. Е, гаряче сюди, і мікс пішов у, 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 у. Мікс пішов сюди, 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 у гаряче водопостачання на другий поверх і на перший поверх. Гаряче водопостачання пішов мікс. Звороточка від колектора, бачимо, заходить тут теплоакумулятор таким своєрідним шляхом, і туди також впаяний розширений бак в саме холодне місце, якби вниз. Ну і все. Два програматори. Програматор е, першого поверху, програматор другого поверху. В принципі, перший поверх можна виключати. Вже ми побачимо, воно гріється. Побачимо, воно гріється, що воно працює. Більше гріти не хочеться в жару.
Якось так. Ну і все, більше не бере він температури. Бачите як? Викачує насос наш. Ще він горить, гуде. Ще зараз глянемо на димоход, а вже воно трошки прогоріло. Це сосна, вона трошки любить диміти, там вони, ну, саме зрозуміло, що є смоли. О, і ще плюс турбулізатор є. Але ми зараз глянемо на димохід. І по димоходові дивимося, димочок є. Димочок і так, ми заклали свіжих дров, але вже трошки прогоріло, не знаю скільки хвилин, хвилин, мабуть, десять горить. І бачите, такий, я б сказав, навіть темний димочок. Ну, той турбулізатор псує. Всі, хто поставив турбулізатори, жаліються, що появився дим. Тоже треба спостерігати на практиці. Якщо він псує там горіння, і це, значить, його можна і не ставити. Ну, ми так воно поставили, начебто, начебто непогано. Трошки, ну, кажу, сосну без диму спалити це тяжко, але були наші котли, ми показували, щоб сосна без диму горіла. Тут є дим. Ну, ми не можемо не показати, в одному котлі показали, де нема диму, тут де є, не показати. Знову ж таки, залежить від дров, і той турбулізатор, я думаю, що він допомагає. Ну, зараз воно ще трошки, ще трошки ті дрова обвугляться, дим зникне, але все ж таки, все ж таки він є. Ну що, ми будемо завершати наше кіно. Температура не побільшила, Влади заглядав. Аж запах тут є. Ну, покажи, що тут є, як воно робиться, яка тяга. Я це виключу. Бачите, вогонь сюди. І поміж турбулізатором, а не червоний турбулізатор. Ух ти, як, як тяне. Як тяне вогонь. Бачите, ми відкриваємо, ми, ми... Ай, бачите, дим починає виходити.
Андрій, дверка погано стоїть.
Цю, цю дверку, що вона не добре, зараз ми її передивимося. Аж полум, полум'я сюди заходить, а турбулізатор, туди пішло, там повний турбулізатор вогню, це дуже добре, що в першому каналі турбулізатор стоїть. Ну і все, це треба буде, звичайно, це повитирати, той пил. Тримає стабільно, е, трьохходовий клапан. Чуть-чуть, бачите, потягло десь там на якийсь градус. На якийсь градус. В межах норми. Тут температура теж. А, ми трошки придавлювали. Ми його трошки піддавлювали. Котел. Ну, заглядали сюди і зменшили тягу. Може, знову трошки впала температура. Зараз знову візьме свою температуру. І більш не знаю, що розказати. Будемо ми їхати в дорогу, бо нам ще далеченько їхати. Дякую всім, хто дивився до кінця. Пишіть, коментуйте. І всім до побачення.